Це да. Він запропонував, щоб внести зміни в Конституцію і столицю України перенести в місто Канів. Ми вже зустрічалися, я дав інтерв'ю. І ми, в принципі, ну, так переговорили. Я сказав, що ну, я як міський голова, що ми, в принципі, готові на це. І що у нас є будинок культури, де ми розмістимо тих депутатів. Якщо ми їх трошки скоротимо, ми і самі туди можемо перейти туди. Да? І ми разом будемо очолювати столицю і дамо якийсь новий поштовх нашому місту.
Ігор Олександрович, а ви як виростете,
Тому я хочу, в принципі, ну, в регламенті.
Кличко отдыхает.
Кличко віддихає.
Зачекайте. Да, також мені були задані питання, де ж, ну, якщо Кличко сюди приїде, я кажу, що він великий, він, мабуть, мене посуне.
Чего
Як великий.
Да, ну.
Але я хочу просто винести питання, ну, мене кореспондент запитав, яке відношення депутатів до цього.
Він великий став, сильно падає, чи як?
Я їм сказав, що давайте я зараз прийду в зал і поставлю це питання просто, ну, в порядку денного його нема, і вся Україна подивиться, що ми з вами готові зробити крок вперед або крок назустріч
На об'єднання.
цьому питанню, щоб столиця України була в Каневі.
Да, ми согласні.
Давай.
Ми на Печерській тепер живемо.
Не запропонували в Жмеринці, не запропонували в Корсуні, не запропонували в Черкасах. Ми спереді планети всієї. Навіть не Чигирину, козацької столиці. За що так сильно?
Ну, потому что Олег Анатольевич очолює опозиційний блок в місті Каневі.
Це буде
Совершенно верно.
Я...
О,
опозиційна столиця буде чи як?
Да, Володимир Леонідович, давайте не мішати одне
Політична, політична.
Да,
Політична столиця.
до одного і сюди не заводимо політику. Я розумію, що це може там фейкове якесь там шуточне питання, але ж я вас прошу, наше відношення до цього. Ви думаєте, що краще ж буде, я так розумію, так?
да.
Да.
І я так думаю.
конечно.
Ми
Ми за.
Воно, я розумію, що воно нічим не може не закінчитися.
з Олегом Анатольовичем на Печерську тепер живемо. Все.
Я ставлю зараз на голосування, шановні мої.
Елітний район.
Ми за те, щоб...
Поіменно чи ні?
Поіменно чи взагалі?
Я вас прошу, по-старому, руками.
Сигнальное голосование.
Щоб вся Україна побачила, що ми готові до цього.
Выбираем столицу.
Будь ласка, прошу вас проголосувати.
Да, ми за, ми за. Ми за.
Все, столица Украины Канев.
Ура!
Ну, дякую вам за це, дякую каналу 1+1 за те, що завітали до нас. Вся Україна тепер побачить, що ми з вами готові і будемо все для того робити, щоб столиця України була в Каневі.
Да, прийнято.
Не тільки готові, готові очолити.
Можна було б проголосувати, щоб з завтрашнього дня вона столиця України.
Очолить Україну.
Опозиційна столиця.
Дякую. Далі продовжуємо. Дмитро Миколайович.
Все, мы столица теперь.
Минуту, давай закінчимо це питання.
Да. Ну, на запит депутата Ляшка. Ой, господи. Партія Олега Ляшка, да.
Василь Іванович, Василь Іванович, ти ростеш.
Да.
Скоро буде радикальна партія Зубка.
Да. Ну, це щоб не було якихось там почуток, тому що, ну, балакати різне будуть, но я